Всім доброго дня! Мене звати Богдан, і ви на каналі Фінанси під рукою. В цьому відеоролику ми з вами поговоримо про наступний клас, який називається Доходи і результати діяльності. Рахунки класу сьомого призначені для узагальнення інформації про доходи від операційної, інвестиційної і фінансової діяльності підприємства, а також від надзвичайних подій. Склад доходів та порядок їх визнання визначаються відповідними положеннями бухгалтерського обліку. На рахунках цього класу, крім рахунку сімдесят шостого страхові платежі, протягом звітного року за кредитом відображається сума загального доходу разом із сумою непрямих податків, зборів або обов'язково платежів, що включені до ціни продажу за дебетом це щомісячне відображення належної суми непрямих податків, зборів, щорічне або щомісячне віднесення суми чистого доходу. На рахунок сімдесят дев'ятий це фінансові результати. Рахунку сімдесят шість страхові платежі узагальнюється інформація про надходження.